П'ятниця, 18 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Напередодні Великодня рятувальники провели оглядові та інформативні рейди храмами Хмельниччини. В першу чергу звертали увагу на наявність вогнегасників, справність систем оповіщення та доступність запасних виходів у культових спорудах. Також фахівці ДСНС нагадали настоятелям про дотримання правил безпеки під час богослужінь.
Інспекторським складом Хмельниччини було проведено інструктажі під підпис саме з настоятелями церков. Були так само звернена увага на систему пожежної сигналізації, на водопостачання та вогнегасники. Чи вони перезаряджені, чи вони відповідають вимогам. З якою метою ми приїхали? Сам перед це попередити людям, розказати правила пожежної безпеки, а саме їх дотримання. Дотримання правил пожежної безпеки в храмах – це користування свічками, це, що ви тримаєте в руках, і будьте обережні, тримаючи свічку біля чиєїсь одежі. Тим самим хочу наголосити, це дотримання правил пожежної безпеки вдома. Коли ви приходите свічку, ставите на стіл, і випадково вона десь може перекинутися, вона може випадково впасти. Ті самі, можливо, діти ваші, внуки, будьте за цим обережні.
Звичайно, ми дивимося за свічками, ми будемо слідкувати за тим, щоб в місцях підсвічників, щоб не було скупчення людей. І, наприклад, такі заходи, як освячення там пасок, ми будемо, звичайно, проводити зовні, щоб не було, там, де більше місця. Тобто цього в храмі ми проводити не будемо.
У Хмельницькому упродовж усього наступного тижня до кладовища у Шаровечці курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Транспорт запустять для того, аби містяни могли прибрати могили своїх рідних напередодні поминальних днів. Рейси здійснюватимуться щогодини від зупинки «Катіон». Щодо доїзду до кладовища в мікрорайоні Ракове, туди можна дістатись автобусами за маршрутами номер 2А та номер 3. Додаткову інформацію щодо роботи громадського транспорту у провідну неділю у міській раді оприлюднять пізніше. Великодню інсталяцію встановили напередодні свята біля кінотеатру імені Шевченка. Це 10 символічних писанок, які цьогоріч створили вихованці і педагоги мистецьких закладів міста. Виготовлені вони з антивандального пластику. Доповнили виставку 16-метровою картиною, написаною у 2018-му. Навпроти кінотеатру також розмістили писанки із написом «Хмельницький», які містяни вже могли бачити у попередні роки. Підготували і дві святкові фотозони. Побачити красу просто неба можна буде до початку травня.
Нова інсталяція з 10 писанок, які створили наші мистецькі школи протягом останнього місяця. В цьому великодньому містечку декілька таких арт-об'єктів. Це 12 писанок з брендовим написом «Хмельницький», з логотипами наших фестивалів. І ця інсталяція була створена у 2018 році. І нових 10 писанок, в яких закладені як і сакральні символи давні, бо писанка – це символ добра, незламності, відродження, сонця, початку нового життя, так і символи, які, власне, сьогодні для нас дуже важливі, це символи родини, добробуту, миру. І, власне, ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні наших хмельничан і гостей нашого міста знайомити з нашою культурою.
Намальовані писанки гарні про нашу культуру українську і дуже гарні картини, особливо з дітками, веселка намальована. Воно якби символ і теж гріє, дає тепло на серці. Прекрасне, хороше майбутнє з перемогою, з миром.
Хмельницькі медики прооперували унікальну пацієнтку із транспозицією внутрішніх органів, тобто з їх дзеркальним розташуванням. Про це повідомили в обласному серцево-судинному центрі. Лікарі виконали ангіопластику та стентування і відновили кровопостачання інфарктзалежної артерії особливого серця. Тим самим усунули ураження, яке провокувало інфаркт. 19-й форум «Книжкова весна» на Хмельниччині відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці. Організовують його щороку до Всесвітнього дня книги та авторського права. У рамках книжкової весни відбулося більше 20 заходів у бібліотеках та закладах культури по всій області. Також нагородили переможців обласного дослідження «Краща книга Хмельниччини». Їх визначили у трьох номінаціях – літературно-художнє видання, наукове та науково-популярне видання, довідкове видання.
Книжкова весна на Хмельниччині – це щорічний проєкт Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, який має на меті познайомити читачів з хмельницькою краєзнавчою книгою, з місцевими авторами, з їхньою творчістю. Цьогоріч він тривав 16 та 17 квітня. В бібліотеці ми, власне, в обласній зустрічали доктора історичних наук Світлану Марку, де презентували книгу її, присвячений питанням Голодомору 32-33 років. Також досить креативні в нас були молоді поетки, це Яна Слободян, прозаїкиня Мира Бот, Юлія Криворучко. Цьогоріч також локація була відкрита і Хмельницькому обласному літературному музеї, де відбулися урочистості до 45-річчя з часу створення обласної організації Національної спілки письменників України. Також щорічно обласна бібліотека готує анотований каталог видань, це краща книга Хмельниччини.
Регіональний етнофестиваль пісенної спадщини весняного та літнього календарних циклів «Ой, вінку, вінку» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав 17 колективів як аматорських, так і фольклорно-етнографічних гуртів і студій народного співу. Організували захід в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Мета фестивалю – збереження і популяризація духовної спадщини і передача її майбутнім поколінням. Серед учасників етнофестивалю були дошкільнята, студенти, школярі та люди різних професій. У Хмельницькому відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Лєріка Кап 2025». Участь у змаганнях взяли 22 команди та 380 юних спортсменок із різних міст України, зокрема Чернівців, Харкова, Полтави, Києва, Вінниці та Хмельницького. Наше місто представили 45 вихованок ДЮСШ номер 3. З них 15 вибороли золоті медалі, стільки ж срібні, троє хмельничанок здобули бронзу. Рекордну кількість світлин презентували в новій експозиції Хмельницького музею студії фотомистецтва. Це щорічна виставка робіт членів обласної організації Національної спілки фотохудожників. Цьогоріч їх представили 11 авторів. За 36 років хмельницькі митці вибороли понад 5 тисяч нагород українських і зарубіжних фотоконкурсах.
Для того, щоб підтримати наших авторів і популяризувати фотомистецтво і наш музей серед молоді, так і серед хмельничан, ми відкриваємо таку щорічну експозицію. Вона складається з 102 робіт 11 авторів. Кожного року вони надають нові роботи, і тут ми бачимо їхній ріст, так як вони змінюються, як вони творчо зростають.
Я не хочу нав'язувати вам свої сенси, напевно, кожен побачить своє. Але оця нога і цей хлопець, і ці абстрактні фігури, вони якось дуже гармонічно спрацювали.
В кожній фотографії є своя ізюминка. Ну і я пройшлася, продивилася, і всі фотографії, як на мене, дуже чудові. Пишаюся своїм вчителем. Він мене багато чого навчив, як тримати камеру, як фотографувати. Я навчаюся у Сергія Васильовича Успаленко другий рік в Палаці творчості в групі «Світлинка».
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!